Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Платона Воронько «Великдень» за допомогою мнемотаблиці. А допоможе нам в цьому дівчинка Оленка та її чарівні картинки.
Привіт, малята! Я дівчинка Оленка, і я запрошую вас разом зі мною вивчити вірш, який називається «Великдень».
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Діти, а зараз я пропоную вам вивчити вірш разом зі мною по рядках за допомогою картинок. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Діти, а зараз я пропоную вам розповісти цей віршик від початку і до кінця разом зі мною та вашими батьками. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Молодці, діти! Ось такий гарний віршик ми сьогодні з вами вивчили. До побачення, малята! До зустрічі! Ви молодці!